Ви знаєте, питання мого знайомого вибило мене з звичайних відповідей. Він мене досить давно знає, він знає, що я і власник бізнесу, і підприємець, і ментор. Кілька разів його консультував по стратегіях та по інших питаннях. А тут він подзвонив, щоб домовитись про розробку стратегії свого маленького бізнесу на наступний вже рік. Про день і час ми дуже швидко домовились, а потім він запитав: я з тобою декілька раз працював і завжди вдало. Відчуваю, що в тебе багатий-багатий досвід. Але я трохи не розумію, як тобі це вдається, в чому твій секрет, в чому таємниця? Ви знаєте, я трохи завис. А потім почав розповідати, як це в мене виходить. Головне, я роблю видимою свою зацікавленість. Дивіться, я працював на цементному заводі і додатково цікавився дуже складними інженерними рішеннями. Потім я потрапив на оборонний завод, вирішував складні інженерні завдання, складні інженерні питання. Там підіймався по кар'єрних сходах, але в бібліотеці дуже багато читав про можливості людини. Потім на заводі з'явились перші персональні комп'ютери, і я поринув туди, глибоко пішов в тему комп'ютерів, програмування і фінансів. Потім <laughs> я потрапив в банк. І окрім професійної літератури дуже багато цікавився бізнесом. І знов цікавився можливостями людини. Я побудував свій бізнес. Потім ще почав консультувати інші бізнеси. І знов цікавився можливостями людини, що вона може зробити зараз і в майбутньому бізнесі. Так розвивається тема наразі, тема стратегій. У мене виходить, бо я роблю видимою свою зацікавленість. Зрозуміло?